Якщо ви не хочете, який ви міністр?
А? Я вам ще раз кажу, я на вісімнадцяту годину я готовий зустрічатися. Ніяких проблем немає.
Чому ви призначаєте чи подаєте подання на одіозні фігури, які працювали на партії регіонів?
Невдало ви звернули.
Одне єдине питання.
Хто це?
Ви хто це?
Хто дає? Яка це одіозна фігура?
Громадськість не
Яка це
Ті,
погоджується з
фігура?
ті, ті люди, які
таким.
Яка це одіозна фігура?
прислугують.
Прізвище?
Послухайте сюди. Ви, я вам скажу прізвище.
Прізвище!
Ви послухайте.
Називайте. Називайте прізвище.
Значить, ті люди, які ви зараз хочете призначити, працювали на партії регіонів.
Називайте прізвище. Прізвище називайте.
Не за те я на Майдані там мер.
Прізвище. Прізвище називайте.
Не за те я получав дубінками. Розумієте чи ні?
Прізвище назвіть конкретної людини.
Що ви йому б'єте в голову, як до нього не доходить? Він там був, він то знає,
Я хочу,
Да, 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 волонтери.
ну ні чорта не знає.
я хочу розказати чоловікові.
Ми вмирали на Майдані, зараз нас теж вмираємо.
Добре, давай, давай.
А він каже, я плював на п'ятдесят першу. Мені до одного місця. Ну то що тут говорити?
Мені вчора це вже говорили.
Да? Ну, класно, дуже добре. Ми приїхали з вами про це поговорити.
Ну робіть висновки якісь своїй риториці.
Я цього не говорив.
Це ви обличчя Петра Порошенка в нас на Волині, так?
Вибачте на слові, я сьогодні зранку займався п'ятдесят
Та
Дуже ви
першою бригадою.
не треба мені
дуже гарно. Ззаді вас
А я не
оправдовуватися, говорили чи ні.
прекрасно.
оправдовуюся.
По вашій зараз поведінці, по вашій поведінці, що ви зараз не хочете вислухати громаду, яка приїхала з усіх районів, значить, вам довіри немає.
Давайте я лучше буду мовчати. Знаєте, якщо громада хоче зі мною зустрітися, вона
От і все.
Громада хуйова, то понятно.
приходить до мене і каже, я не керую.
Та не ви повинні керувати громадою, громада повинна керувати вами.
Добре.
Невже ви того не можете усвідомити?
Ви найманий
Добре.
На кінець-то.
працівник, Володимир
Добре.
Хто ви такі є?
Петрович.
Ніхто. Людина.
Гунчик?
Людина.
Завтра буде інший Гунчик.
Буде. Я людина.
Так.
Може, ви собі знайдете іншу громаду, а?
І не зневажайте думку громади.
Я людина.
Ми ж до вас не наймалися на роботу на автозавод.
Я вас прошу, і ви не маєте права зневажати думку громади.
Я вашу думку не зневажаю.
А просто чорний кот, я вже старий.
Скільки вам років?